Без податків набули чинності закони про звільнення від оподаткування благодійної допомоги та продукції оборонного призначення. Нагадаємо, раніше сума лімітувалася при нецільовій допомозі 1710 гривень не оподатковувалася, а все, що надлишок, на загальних підставах, а це від 15 до 17% ПДФО.
Згідно закону, звільнено від оподаткування благодійна допомога, яка надається благодійниками та фізичними особами, благодійниками, які внесені до реєстру волонтерів антитерористичної операції. Ця допомога надається на користь учасників бойових дій, які захищають незалежність, захищають чи захищали незалежність України, суверенітет та територіальну цілісність України, учасників масових акцій громадянського протесту в період з 21 листопада по 28 лютого поточного року, також на користь фізичних осіб, які мешкають або мешкали на території, на якій зараз проводиться антитерористична операція, фізичних осіб, які мешкали на території Автономної Республіки Крим.
Також не оподатковується благодійна допомога, яку отримують мешканці на рахунки. Крім того, юридичні особи, які надають благодійну підтримку, зможуть віднести до витрат звичайної діяльності ту, яку вони спрямовують на допомогу Збройним силам України.